Український етап найбільшого у світі фотоконкурсу об'єктів нерухомої культурної спадщини для Вікіпедії «Вікі любить пам'ятки» стартував, власне, першого і триватиме до тридцять першого жовтня. Конкурс відбудеться в тринадцяте. Його мета – зібрати під вільною ліцензією фото українських пам'яток. Це культурних споруд, замків, архітектурних ансамблів, історичних будівель тощо. Отож, щодо вимог, щодо того, що ж в попередні роки найбільше фотографували, які є вимоги до фото та відеозйомок, про усе це і не тільки Дарина Вознюк, менеджерка проєкту «Вікі любить пам'ятки» в Україні. Пані Дарино, доброго дня і слава Україні!
Доброго дня, героям слава, дякую за запрошення.
Дякуємо вам, що відгукнулися на нього. Отож, власне, попередні, спочатку з вами будемо порівнювати цьогорічний конкурс і конкурс, які проводилися попередні роки. Щодо змін, чи є якісь, до прикладу, якість, розмір, власне, і що має бути зображено на самому фотознімку?
Ні, власне, якщо порівняти технічні параметри, то вони у нас залишаються незмінними. Для якісної такої спецномінації мінімальна має бути якість фото чотири мегапікселі. Але навіть якщо у вас фото трошки гіршої якості, в нас є кількісна номінація, яка теж дуже важлива, тому не варто боятися, варто спробувати і завантажити своє фото. Далі вже технічна команда нашого конкурсу буде перевіряти якість і, якщо що, то допоможе вам більше розібратися в цьому. Звичайно, в нас є зміни по даті завантаження фото, тому що у нас вже новий рік, і цього року ми приймаємо фото, яке було зроблено до тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року.
Угу.
Це найбільша зміна, напевно.
Власне, щодо, давайте з вами визначимо, що можна фотографувати. Визначимо, що таке взагалі пам'ятка. Власне, якісь мають бути документи, підтвердження, що це пам'ятка, аби, власне, тому що можуть фотографувати люди на місцях різні, власне, речі, які вважають пам'яткою.
А, так, ми послугуємося таким загальним визначенням пам'ятка, тобто це є визначна споруда або якийсь комплекс споруд, який наразі на державному рівні охороняється. Наприклад, якщо ви навіть підійдете до пам'яток, дуже часто ви можете побачити там таку табличку, що це пам'ятка нерухомої культурної спадщини України, і також, звичайно, що органи місцевого самоврядування або обласні державні адміністрації надають нам щороку оновлені списки, накази по пам'яткам. Тобто, якщо є якісь зміни, наша організаційна команда над ними працює і одразу ж миттєво додає до наших списків.
Додаються, власне, є подібні зміни?
Так, зміни є, і дуже часто, до речі, наші учасники навіть пишуть нам на емейл, що в їхньому містечку, наприклад, є пам'ятка, яких, якої ще немає в нашому списку, і тоді ми перевіряємо, і дійсно бували випадки, що додавали навіть після таких запитів теж нові об'єкти до нашого списку.
Власне, де знайти такі підтвердження?
А підтвердженнями зазвичай є наказ від обласної державної адміністрації. Як я вже сказала, ми співпрацюємо дуже тісно з місцевими органами самоврядування, і ми пишемо їм офіціальний запит, щоб отримати це підтвердження. Якщо все дійсно так, як зазначив, наприклад, наш учасник по емейлу, то ми одразу додаємо цей об'єкт до списків, і таким чином наш список поповнюється. Власне, наразі в нас більше ста тисяч об'єктів в списку. А, і це ще не кінець, ми розуміємо, що буде далі доповнення, і ми дуже радіємо теж таким величезним цифрам.
Взагалі, цього року в конкурсі представлена рекордна кількість спеціальних номінацій, їх дев'ять. І от, власне, вперше представлена спеціальна номінація «Польська спадщина». Що тут можна знімкувати?
Так, це дуже цікава спецномінація. Ми її проводимо цього року за підтримки наших колег з Польщі. Це неурядова громадська організація «Вікімедіа Польська». І там у нас є спеціальний список, бо інколи буває, що пам'ятка не знаходиться під охороною держави, але все рівно має дуже важливе значення. І, на жаль, ці пам'ятки теж руйнуються за різних причин. Тож до польської спецномінації ми також додали певні пам'ятки, які не є на офіційному обліку, але разом з партнерами та організаційною командою ми ці списки весь час поповнюємо. Наприклад, якщо брати саме Хмельницьку область, то зараз є більше сорока пам'яток тільки в цій спеціальній категорії. І, звичайно, якщо учасники нам підкажуть якусь ще пам'ятку, ми будемо дуже вдячні і обов'язково її теж додамо після перевірки.
В більшому своєму об'ємі, які це пам'ятки? Що це саме? Що за об'єкти?
Якщо говорити саме про польську спадщину, то цього року ми зосереджуємося на таких об'єктах, як католицькі кладовища, костели, фортеці, палаци. Бо ми розуміємо, що це дуже великий обсяг пам'яток, і за один рік з усіма ми не можемо впоратись так швидко, тож поступово будемо збільшувати обсяги в подальшому.
Власне, і ще спецномінація – це німецька спадщина. Розкажіть більш детальніше про неї.
Так, ця в нас спецномінація відбувається вже декілька років поспіль за підтримки Ради німців України. І разом з нашими партнерами ми теж доповнюємо щороку список. Власне, спецномінація є дуже важливою, оскільки багато пам'яток німецьких колоністів, вони знаходяться на територіях, що зараз постійно під обстрілами або вже окуповані. Тому дійсно дуже важливо зберегти пам'ять про ці будівлі, про ці об'єкти, і часто учасники завантажують фотографії з власних фотоархівів, тому що цієї пам'ятки, наприклад, вже навіть немає, і це якби ще більше збільш-, ще більше робить важливим нашу справу і документування.
Але ж ви сказали попередньо про те, що роботи приймаються ті, які зроблені до тридцятого, тридцятого червня, так?
А так, тож якраз з фотоархівів і можна вибрати якісь фотографії з минулих років, і це дуже важливо, і в багатьох учасників є архіви, які вони не переглядали там десятки років, а зараз вони з вдячністю пишуть нам, що ви знаєте, ми подивилися фотографії з наших відпусток, які були ще дуже багато років тому, і це теж дуже приємно, таке особиста залученість відчувається з їхнього боку.
Угу. Ну і єврейська спадщина аналогічно, що вона включає в себе?
А теж це спецномінація партнерська. А ми її проводимо вже багато років, з дві тисячі вісімнадцятого року разом з нашими партнерами. І ми додаємо туди об'єкти щороку. Наприклад, з Хмельниччини у нас зараз є п'ятдесят дев'ять пам'яток. І це можуть бути теж єврейські кладовища, наприклад, або якісь інші об'єкти. Потрібно тільки перевірити список, і там вже буде це все зазначено.
Власне, включає і караїмські пам'ятки, так, я так розумію?
Так, цього року ми трішки навіть розширили цю спецномінацію для того, щоб ще більше пам'яток, які не є під охороною держави, були включені, і таким чином ми працюємо в цьому напрямку.
Якщо дивитися, власне, на те, які в найбільшому своєму обсязі це пам'ятки, це кладовища, це синагоги, що це саме?
Здебільшого, ви праві, це можуть бути кладовища і синагоги, але, звичайно, що ми не обмежуємося лише цими двома категоріями, ми більше приймаємо інші роботи.
Ну і, власне, щодо відео, аналогічно можна, окрім фото, надсилати вам відео. Давайте спочатку знову ж таки пройдемося, які вимоги до цього відео. Нагадуємо, фото має бути не менше, ніж чотири гігабайти, правильно?
чотири мегапікселі.
Мегапікселя, я перепрошую, так.
Це для якісної номінації, так. Щодо відео, це дуже така особлива спецномінація, бо вона є унікальною саме в Україні. Вона проводиться на нашому національному рівні, в інших країнах такого, наскільки ми знаємо, ще немає. І для відео у нас дуже важливо, щоб відео представляло саме пам'ятку. Це може бути як пам'ятка зсередини, або ззовні, або це може бути комбінація, бо всі наші роботи ми збираємо, щоб в майбутньому ілюструвати статті у Вікіпедії, і, звичайно, що саме ем, головним об'єктом відео має бути пам'ятка. Е, Це може бути відео без музичного супроводу або з музикою, але музика має бути під вільною ліцензією, бо в цілому всі проєкти Вікімедіа Україна саме теж скеровані на те, щоб приймати матеріали, які під вільними ліцензіями.
Ну і загалом, чого не має бути на відео, що не допускається?
А якщо на вашому відео є якась людина, то має бути обов'язкове підтвердження, що ця людина дає згоду бути на відео.
Угу.
Але ми все ж таки просимо наших учасників, щоб відео було зосереджено на пам'ятки, бо конкурс все ж таки про пам'ятки. І е, також ми перевіряємо, звичайно, музику, технічну якість відео. В нас є е, журі цієї спецномінації, яке включає в себе професійних відеографів, режисерів, е, і вони дивляться на різні вже такі технічні е, нюанси і обирають переможців.
Фотоплівка. Знову ж таки, розкажіть тут, що, які є особливості та вимоги.
Особливістю цієї спецномінації є те, що фотографії мають бути зроблені на фотоплівковий апарат. А, тобто це може бути скани, наприклад, фотографій, які були зроблені там певний період тому, або це може бути сама роздрукована фотографія. Дуже важливо, коли учасник завантажує фотографії саме на цю категорію, вказувати, на який саме фотоплівковий апарат було зроблено ця світлина. Тому що ми потім з командою перевіряємо, що дійсно ця світлина підходить під категорію фотоплівка.
Елементи екстер'єру та інтер'єри, власне, також є така номінація. Розкажіть е, аналогічно тут особливості, вимоги, що можна, що не можна фотографувати.
Так, спецномінація «Елементи екстер'єру» проводиться цього разу в нас вдруге. І вона зосереджена більше на таких якби дрібничках будівель, які ми можемо побачити ззовні. Це можуть бути двері, балкони, вікна, якісь колони. Дуже часто учасники або взагалі фотографи, вони роблять знімок будівлі ззовні загального плану і можуть пройти повз якісь дуже цікаві деталі. І, звичайно, для документування пам'ятки та статті у Вікіпедії нам важливо мати фотографію не тільки здалеку цієї будівлі, а також якісь маленьких цікавих елементів. І часто наші учасники говорять, що без цієї спецномінації вони навіть не звертали увагу, що там є такі якісь цікаві елементи на будівлі. І таким чином ми якби залучаємо їх більше уваги приділяти цьому. А от
Власне, інтер'єри, так, це усередині аналогічно якісь такі подібні елементи. Чи, можливо, ще щось можна фотографувати в номінації інтер'єрів?
інтер'єри – це дійсно про фотографування того, що відбувається всередині будівлі. І дуже цікаво, що саме ця спецномінація не має обмежень по часу завантаження, по часу роблення фото. Тобто ви можете зараз прослухати нашу передачу, подивитися на список, що є на Хмельниччині, і одразу на цих вихідних, наприклад, піти десь в цікавий музей з родиною, таким чином і щось цікаве для себе дізнатися, потім зробити там фотографії, завантажити на наш конкурс. І це буде теж якби корисно і цікаво, і ми дуже заохочуємо людей фотографувати інтер'єри, бо тут така сама проблема, що люди часто навіть не заходять до пам'ятки, вони подивилися її ззовні дуже гарно, а всередину ніхто не зайшов. І ми от хочемо це виправити за допомогою інтер'єрів спецномінації.
Окрім того, є відзнака «Визначні місця Харкова». Власне, чому обрали це місто?
Харків на сьогоднішній день є таким певним символом незламності України в боротьбі до нашу свободу та незалежність, і дуже сильно багато будівель руйнуються. І ми таким чином хотіли теж зосередитися на документуванні пам'яток Харкова. То у нас є там такі певні ще спецкатегорії, тобто це окремо визначаються зруйновані фотографії вже зруйнованих пам'яток під час війни, і також фотографії пам'яток у вирі життя. І ще дуже важливо зазначити, що в нас є партнери, це Міжнародна, вибачайте, молодіжна рада при міському голові. І з цими партнерами вони, ми вже співпрацюємо декілька років поспіль. Також ця спецномінація для мене є таким цікавим прикладом, що дійсно можна популяризувати саме своє місто, і якщо є якісь у нас бажаючі партнери долучитися до нашого конкурсу, ми будемо дуже раді зробити якусь відзнаку саме з ними в такій співпраці.
Як це можна зробити?
У нас є соцмережі, також офіційний імейл, офіційний сайт, де можна знайти всі ці контакти. Напишіть нам, будь ласка, ми будемо раді зробити якусь ще спецномінацію, таку більш спеціалізовану, і обговоримо обов'язково всі деталі. Це не дуже складно, бо в нас чудова команда і ми завжди раді до співпраці.
Ну, дійсно, далі в нашому етері обговоримо спецномінацію «Війна руйнує пам'ятки», про яку ви вже, в принципі, сказали. Вже також другий рік поспіль вона у вас запроваджена. Якщо говорити щодо активності українців, з яких регіонів найбільше фотографій, власне, чи активні українці у даній номінації?
Так, якщо ми беремо минулий рік, то в нас було більше тисячі завантажених світлин, і це десь близько двохсот об'єктів різних пам'яток з різних регіонів. І дійсно цього року ми теж сподіваємося отримати багато світлин, тому що, на жаль, пам'ятки продовжують руйнуватися, ми не можемо ем, наразі спинити цей процес, і ми хочемо задокументувати його більш детально, тому що фотографії, які завантажені в наш конкурс, вони також ілюструють статті у Вікіпедії різними мовами. І таким чином ми хочемо показати людям з різних країн теж, що відбувається саме у нас.
Власне, дійсно, як ви вже сказали, війна не зупиняється, власне, і ми розуміємо, що пам'ятки руйнуються, історичні будівлі руйнуються. Цього року очікуєте ще більше фото?
Ми сподіваємося, що фото буде дійсно більше, якісь нові об'єкти теж будуть показані, бо ем, дуже важливо зараз документувати, фільмувати, що відбувається, і показувати це світу, не зупинятися, розказувати про це людям.
Власне, за роки існування конкурсу з дві тисячі дванадцятого року отримано вже понад триста шістдесят шість тисяч світлин, більше ніж сорок тисяч пам'яток України. Власне, втім, залишається неохопленими ще шістдесят один відсоток пам'яток. Власне, досить великий відсоток, якщо брати за минулий рік. Давайте перейдемо тоді до цифр, скільки було надіслано робіт.
В минулому році ми зібрали майже двадцять тисяч робіт. Це дуже хороші результати, бо, наприклад, якщо порівнювати з іншими країнами-учасницями, в нас було сорок шість країн минулого року, і Україна посіла третє місце за кількістю завантажених світлин серед усіх учасників. Це дуже такі чудові результати, бо дійсно люди активно завантажують фотографії. Цього року ми теж сподіваємося отримати багато нових цікавих світлин і сподіваємося, що цифри будуть теж гарні.
От, власне, щодо географії якраз таки минулорічних світлин, чи були фото з окупованих територій? Ви, власне, сказали, що саме там багато німецької спадщини, так? Чи надсилають вам люди з окупованих територій фото?
Так, в нас минулого року були фотографії з усіх регіонів України. На жаль, звичайно, певні області трошки менше були показані, наприклад, це Луганська область, Донецька, Крим, Севастополь. І якби ми розуміємо, що зараз дуже складно саме з фотографіями з цих регіонів, бо здебільшого люди завантажували фотографії зі своїх архівів, зроблених багато років тому, але ці архіви мають не всі люди, бо якщо вони втікали через війну зі свого дому, то фотографії це було дійсно не найперше, що вони брали з собою, і тому цього року, наприклад, якщо порівнювати, ми маємо тільки три дні конкурсу, і в нас ще немає жодної фотографії з Луганської області, Донецької, Криму, Херсонської, Миколаївської. Тож ми сподіваємося, що найближчим часом теж люди зі своїх архівів долучаться і завантажать якісь світлини.
Взагалі, якщо говорити про шістдесят один відсоток пам'яток, які ще не сфотографовані, в принципі, конкурс цей триває вже в тринадцяте, так? Тобто досить таки, ну, непоганий термін. І шістдесят один відсоток ще пам'яток, які не сфотографовані. Чому це Україна настільки багата на пам'ятки? Це ми не знаємо, що у нас є ті чи інші об'єкти. Що основне грає роль в тому, що відсоток залишається досить таки великим?
Звичайно, це велика кількість пам'яток, десь більше шістсот тисяч буде не сфотографованих ще досі, і причини можуть бути різні. Наприклад, може бути, що пам'ятка досить незручно розташована для фотографів, тобто їм складно дістатися до тої місцевості. Або це може бути якась пам'ятка, яка не дуже туристично приваблива, там, наприклад, може бути якась братська могила тощо, тобто куди не дуже часто долучаються туристи. І ці причини можна перераховувати далі.
Угу.
Наприклад, ми дуже часто співпрацьовуємо з велосипедистами, мандрівниками, тому що їм легше дібратися до певних таких складних місцин, і тоді вони вже фотографують ці пам'ятки, але ну, дійсно бувають різні причини.
Власне, якщо до того, куди ж все ж таки відправляти фото та відеороботи?
Так, на нашому сайті «Вікі любить пам'ятки» можна знайти інструкцію, як завантажувати фото і, власне, списки для кожної з областей. І коли учасник приходить на список, він може знайти пам'ятку, яка йому цікава, і далі вже, користуючись майстром завантажень, це такий спеціальний застосунок, робити кроки, які він пропонує. Тобто, там, наприклад, додати назву фотографії чи зазначити своє авторське право. Це досить просто, там розписано по крокам, і кожен може долучитися.
Ви сказали, власне, про те, давайте так, тоді, наскільки активні загалом українці в перші дні конкурсу, так, вже декілька днів пройшло, власне, і е, поки що ви сказали, що немає фото, де активні бойові дії йдуть з тих регіонів.
Немає фото так з деяких областей, це, наприклад, Луганська, Донецька, Крим, Херсонська область та Миколаївська. Наразі ми маємо вже більше двох тисяч світлин, це дуже хороші результати, і буквально п'ятдесят фото нам не вистачає, щоб увійти в десятку найактивніших країн. Наразі тож ми впевнено рухаємося вперед. І ем, якщо порівнювати ем, ці результати з минулорічними, то кількість фото за перші дні більша, майже в два рази. І це дуже приємно, як і кількість учасників теж збільшилася. У нас є учасники, які беруть участь вперше в конкурсі, і це дуже радує.
Угу. Ну, загалом, а, власне, скільки фото будете обирати в загальній номінації?
Щороку ми визначаємо десять найкращих фото, які представляють Україну пізніше на міжнародному етапі. Цього року це більше п'ятдесяти країн буде представлено, і ми е, дуже сподіваємося, що дійсно Україна теж посяде якесь дуже важливе місце на міжнародній арені. І крім десятки найкращих фото України, ми обираємо одне найкраще фото по кожному регіону. Ну і, звичайно, ще є переможці в спецномінаціях, які ми вже детально з вами розібрали.
Е, якщо аналізувати, власне, попередні роки, то що ж все ж таки найбільше фотографують українці?
У нас є такі найбільш популярні туристичні місця. Звичайно, здебільшого це, напевно, палаци, фортеці, замки. Дуже популярне місце – це Кам'янець-Подільський палац, це ще дуже таке популярне місце. Ще, можливо, є певні Тож ці пам'ятки дійсно мають більше фото, але щороку користувачі, учасники, вони можуть нас здивувати, зробивши фотографію цього самого палацу, наприклад, з іншого ракурсу. І це теж цікаво. Ми захочемо зараз ще заходити всередину, фотографувати інтер'єри, тож ще є чим нас дивувати.
Фотошоп допускається?
Ми дуже серйозно перевіряємо пізніше всі ці фотографії. У нас є команда, тож цим будемо займатися і перевіряти ще навіть після закінчення конкурсу.
Угу. Власне, якщо, чи є от та грань, де можна, власне, якісь речі підправити, так, до прикладу, ту саму людину ви-, видалити з фото там, чи ще щось, а що вже занадто і ця робота не пройде?
Як я вже сказала, цим займається команда дуже детально. Ми розуміємо, що інколи можуть бути якісь дійсно люди, які там трошки десь перегороджують пам'ятку, і їх треба якось трошки обрізати, але якщо людина перегороджує пів пам'ятки, то це вже краще переробити фотографію з іншого ракурсу, звичайно. Також буває, що учасники трішки можуть десь використати світлокорекцію для того, щоб зробити фотографію більш такою яскравою і ще підкреслити красу пам'ятки. Це дозволяється умовами конкурсу, але, звичайно, теж розуміємо, що це не має бути повна зміна зображення.
Якщо говорити професійні фотографи чи аматори, кого більше? Хто більше приймає участь в конкурсі?
У нас беруть участь багато людей, і це можуть бути як фотографи, так і любителі. Ми запрошуємо всіх, але ну, серед переможців, можливо, часто буває трошки більше фотографів, але учасники, немає обмеження по тому, який рівень професіоналізму має людина. Це може бути зображення як новачків, так і вже професіоналів з багаторічним досвідом.
Ну і, власне, як ми вже зазначали, до тридцять першого жовтня приймаються роботи. Розкажіть, які етапи після цього?
А після цього у нас є національне журі, яке обирає десять найкращих фото, тому що вже на початку грудня кожна країна має представити свою десятку для міжнародного оцінювання. І далі вже через деякий час ми дізнаємося переможців на міжнародному рівні. Також для кожної спецномінації у нас є своє журі, тож поступово в листопаді, в грудні ми також дізнаємося переможців спецномінацій, і вже десь на початку весни зазвичай у нас відбувається церемонія нагородження. Останні декілька років у нас церемонія нагородження в гібридному форматі, тобто це як офлайн-зустріч, так деякі учасники долучаються онлайн, і ми вже нагороджуємо наших переможців подарунками.
Ми дякуємо вам, пані Дарина, за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Тож Дарина Вознюк, менеджерка проєкту «Вікі любить пам'ятки» в Україні. Ну а вас, шановні наші телеглядачі, закликаємо брати участь в цьому конкурсі. Фотографуйте, власне, знайомі місця вам усім з дитинства, власне, те, що рахується пам'яткою, тому що, можливо, фото ще цих, цієї пам'ятки немає, і ви допоможете відкрити Україну українцям.